Як знайти модуль числа? Треба скористатися відповідним визначенням. Модуль числа – це відстань від початку координат до точки з даною координатою. Приведемо приклад. Наприклад, модуль шести знаходиться так. Береться точка, наприклад, А на координатній прямій з координатою шість. І відраховується, скільки відрізків до початку координат, тобто до точки О з координатою нуль. Таких відрізків шість. А тепер знайдемо модуль мінус шість. Точка Б має координату мінус шість. Відстань від точки Б до точки О також шість одиниць. Отже, слід знати, що модуль числа завжди число тільки додатнє, бо модуль – це відстань, а відстань не буває від'ємною. А як знайти модуль нуля? То це нуль, бо не треба нікуди рухатися. Тепер можемо скористатися е, і тим досвідом, який ми маємо. Щоб знайти модуль ось цього числа, не треба вже навіть звертатись нам до координатної прямої. Тобто це три цілих одна третя.